Пане Леоніде, ну от зустріч G сім, я не знаю, чи це вінець такого великого міжнародного вояжу Зеленського, чи це вже якась така фінальна точка, до якої йшли, до якої готувався, їздячи різними європейськими країнами, чи це тільки а, теж перепочинок, ну, чи точніше одна із точок, не перепочинок, але одна із точок важливих на більшому шляху, тобто і попереду іще а, якісь є важливі точки, а мабуть є, тому що а, далі літо, далі е, натівська тема буде у Вільнюсі поставати, але поки що Хіросіма, поки що Японія і низка зустрічей тут. Які перші висновки ви робите?
Ну, я роблю висновки, що дуже, дуже вдала весна українська дипломатична, вкрай вдала, якщо ми пригадаємо, що а, нарешті наш президент почав не лише зустрічати лідерів, а сам став виїзним, як то кажуть, так. Згадаємо, це з першої, з першої його поїздки до Польщі, а потім ось це турне країнами Північної Європи, а останній, остання поїздка, яка почалася з Риму, а потім закінчилася в Британії. І в цьому сенсі так, мабуть, що можна вважати, що G сім це, ну, в чомусь така результативна а, крапка, так? Але з іншого боку, ми ж бачимо, що він зустрічається, зокрема, із окремими лідерами, і а, під час кожної такої зустрічі він допрацьовує ті питання, які а, були в порядку денному саме з цими лідерами, саме з цими країнами. Так?
Угу.
Зокрема, там, з тим же Сунаком. Ми пам'ятаємо, що з, звідти, з британської столиці, вперше пролунало, що Британія все готова почати навчання наших пілотів там, і так далі. Да? Саме звідси, звідти прозвучало, що Британія надасть далекобійні ось ракети, і які ми вже бачили, судячи з усього, бачили їх роботу і там так далі. Тобто з кожним, з кожним з таких лідерів є про що е, працювати і далі. Ми розуміємо, що після Хірошими не, не, не зупиняться відносини <laughs> ані з Лондоном, ані з Парижем, ані з Римом там, і так далі. Тобто це одночасно багато треків.
Угу.
Є один такий великий, так, в якому, ну, власне, ми побачили ось цю, цю заяву Великої Сімки, в якої, в якій прозвучала чітко проукраїнська позиція, яка там нема що додати навіть, так, все, все, все як ми б хотіли.
Угу.
Так, і це результативно ось цих всіх треків, які коли їх зводиш воєдино, а потім вони знову розходяться, і ми вирішуємо якісь питання з окремими країнами, але справу ми робимо єдину.
Угу. А скажіть, власне, от майданчик і, ну, сама організація, вона ж неформальна, тут не може бути і обов'язкового для всіх рішення, і навіть, ну, такої позиції вже сильно формалізованої бути не може на G сім.
Ну, я,
Але, а, наприклад, саме країни, от на майданчику G сім і саме країни-учасниці Великої Сімки, а, наприклад, говорили свого часу, от там уже пару місяців тому, я розумію, що ця політика почала реалізовуватися, що вони будуть а, створювати певні перепони на ринках атомної енергії для е, Російської Федерації. Тобто Євросоюз не може таке, е, ну, цю заборону як санкцію прийняти, але країни Великої Сімки, вони ж є і країнами Європейського Союзу, на своїх рівнях вони можуть це робити. От цього разу щось таке конкретне від Великої Сімки може прозвучати, чи нам треба щось це конкретне?
ну, я думаю, що так. Я думаю, що це навряд чи ця поїздка Зеленського, вона хоча і має дуже таке високе символічне значення. А, ну, вибачте, зараз важко собі уявити взагалі якогось лідера будь-якої країни, який мав би стільки зустрічей такого рівню за такий проміжок часу. Їх не існує. В цьому сенсі український лідер і Україна, вони унікальні. І те, що відбувається на наших очах, це унікально. Ми, знаєте, дещо, як то кажуть, Галя Балувана, ми звикли до того, що до нас лідери, хто тут тільки не був, там уже і Сі зателефонував, там всі. Ось уже із, врешті-решт, там з індійським лідером теж була вже зустріч, хоча така, звісно, транзитна скоріше, так, але все ж таки була. І а, ми вже так, ну, що там той Сунак, вже до того Сунака вже так звикли, що є свій, свій хлопець там і так далі, як перед тим до Бориса. А, але е, все ж таки, повертаючись ногами на землю, треба зрозуміти, наскільки це унікальні речі відбуваються в дипломатичному цьому е, світі.
Угу.
А, з, з, задля України, силами України, а, і, і навколо України і так далі.
Угу.
Тому, з одного боку, звісно, ось ці символічні речі, так, а з іншого боку, кожна така зустріч з кожним з таких лідерів є про що проговорити конкретно, зовсім по кон- з конкретних якихось питань. І ми це бачимо.
Пане Леоніде, ну ці загальні треки, загальні нитки поки що я не випускатиму із рук і ще буду до них повертатися. Але ви згадали вже а, Індію, а, і дійсно відбулася зустріч із прем'єром Індії Нарендро Моді. А, у межах візиту до Японії та участі в саміті країн Групи Семи Володимир Зеленський зустрівся із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Під час зустрічі президент України розповів про потреби України в гуманітарному розмінуванні та мобільних шпиталях. Докладно проінформував Нарендру Моді про ініціативу української формули миру та запросив Індію Приєднатися до її реалізації. Український лідер подякував Індії за підтримку територіальної цілісності та суверенітету нашої країни, зокрема на майданчиках міжнародних організацій, і за надання гуманітарної допомоги Україні. І ось тут виникає, ну, в принципі, низка запитань, тому що Індію запросили фактично спеціально. Індія не, ну, не є регулярним, так би мовити, членом цього клубу семи. А так, це дуже велика країна. Так, за цифрами її економіка дуже велика, а, але поки що вона не, не входить саме до цього клубу. А, і відбувається ось така зустріч. Чому кличуть? А, тут є якась геополітична іще гра така більша. Чия це гра? Америки? Це от Байден захотів і наполіг, і тому Індія залучена. Чи є в цьому якась така, не знаю, особлива потреба в тому, щоб відбувався цей контакт, зокрема і з Україною, щоб Нарендра Моді міг щось більше розуміти і усвідомлювати, ухвалюючи свої рішення в конфігурації Індія, Китай, Росія, Іран і так далі? Роз'ясніть.
Ну, по-перше, завжди на таких е, зустрічах є країни, які не входять до сімки. Так? Там, там запрошені е, учасники завжди є, е, і це така традиція. Е, так, е, ну, безперечно, тут, якщо так подивитися абстрактно, ми розуміємо, що Індія – це дійсно важлива країна в цій конфігурації, яка склалася після початку Великої війни. І ми знаємо, що в Індії зараз, це Індія – це зараз чи не найбільший клієнт нафтової промисловості Росії, так, там потужності нафтопереробні Індії зараз працюють так, як ніколи. А, так, і тут нам теж, і нам, і західному, західному світу важливо розуміти, де закінчуються, ну, дійсно такі, ну, повезло, так, така ситуація склалась кон'юнктурно дуже вигідна для Індії, а де Індія вже трошечки переграє і дещо допомагає навіть Росії в тій ситуації, в якій вона опинилася. При тому, що це найбільша там демократія світу, як прийнято казати, там, і так далі. Тобто вона мала б бути на боці більше західних країн, але вона поки що так петляє, як то кажуть.
Угу.
Так, тому дійсно її на свій бік більше пере, пере, перетиснути навіть було б важливо. Так? До того ж, абсолютно ми розуміємо, що в Індії, мабуть, навіть більш гострі відносини з Китаєм, аніж у зараз у Сполучених Штатів. Так? І то і цим, цим було б гріх не скористатись. І я думаю, що якісь там аргументи в цьому сенсі вони звучать.
А, так, ну, що стосується наших відносин з Індією, ну, я думаю, все ж таки це не найважливіший наш партнер, але, знову ж таки, символічно а, мати Індію а, партнером хоча б ось дійсно ось цієї там гуманітарної складової, так, а що якщо там будуть ще і шпиталі польові якісь там, так, це взагалі справа така, ну, дуже корисна. Ми знаємо, що, наприклад, той же Ізраїль нам допомагає більше з медичної точки зору, чим, аніж там зброєю, там щось там йдеться про системи попередження, а, так, радарні, але не, не більше. Так? Ну, тобто Україна зміцнює власну таку коаліцію. Є оборонна коаліція, а є така політична коаліція такої підтримки, такий нейтралітет плюс, або, ну, це, ця формула, наскільки я знаю, прозвучала в Саудівській Аравії, так, нейтралітет плюс.
Угу. Угу.
Тобто нейтральні, але за мир, і в цьому сенсі більше за наш, аніж за Росію, ніж за агресора. Так?
Це дуже цікаво, і цього спробуємо ще сьогодні встигнути торкнутися трішечки.
Якщо
Що ж це таке активний нейтралітет? Дійсно, така позиція в Саудівській Аравії прозвучала. Але ось я обіцяв повернутися до цих ниток і шляхів, які в даному разі зійшлися а, на зустрічі G сім у Хіросімі. А, але снував ці нитки президентські через а, різні європейські країни. І з частиною лідерів він знову зустрівся в Хіросімі. Більше того, от звучало, що погоджували перед засіданням таким загалом G сім, погоджували позиції з Італією і із Британією. Хоча от щойно зустрічалися буквально тиждень тому, здавалось би, позиції вже мали бути погоджені. Ну, принаймні на постійному зв'язку, як видно, лідери перебувають. І навіть суто з емоційної такої точки зору, от враження, як картинку ми бачимо, відео, як зустрічаються лідери, це теж достатньо промовисто, що вони... Е, демонструють розуміння, вони демонструють таке емоційне прийняття і підтримку, зустрічаються як друзі, і це надзвичайно важливо. І ось тут питання, а що робив е, е, от зараз з цими візитами по е, Європі Зеленський? Він готувався, наприклад, до е, натівського саміту і з'ясовував позицію, пробував переконати і якось збільшити українські шанси. Чи він зв'язував ось цими нитками, про які я кажу, літакову коаліцію? Тому що от саме зараз ми нарешті отримуємо ну, якийсь розвиток, крок певний, просування саме у цій темі. Сполучені Штати Америки підтвердили участь у так званій коаліції винищувачів. Вашингтон долучиться до зусиль інших держав із навчання українських льотчиків на винищувачах четвертого покоління, включно із еф шістнадцять. Так розповів під час брифінгу радник Байдена із національної безпеки Джейк Салліван. На запитання від журналістів, чому Білий дім не задовольнив прохання Києва передати літаки раніше, чиновник відповів, що у пріоритеті для Вашингтона була підготовка Збройних сил України до контрнаступу та їхнє оснащення технікою від танків та бойових машин до ер ес зе ве і боєприпасів.
We have delivered what we promised. We have given Ukraine.
Ми виконали те, що обіцяли.
Based on close consultations
Ми дали Україні те, що їй потрібно на основі тісних консультацій між нашими та їхніми військовими.
and now uh, turn to discussions about Ukrainian Air Force as part of our long-term commitment to defense.
І тепер ми перейшли до дискусій про вдосконалення українських В П С як частину нашого довгострокового зобов'язання щодо оборони України.
As the training unfolds, with our allies to determine when planes will be delivered, who will be delivered.
Отже, у міру того, як у найближчі місяці розгортатиметься навчання, ми працюватимемо з нашими союзниками, щоби визначити, коли Україні будуть доставлені літаки, хто їх доставить і у якій кількості.
It's a safe bet that President Biden will be in, but I don't have a formal announcement.
Найближчими місяцями будуть працювати. Ну, якщо ми знаємо, що хай надто скорочене, але навчання все ж таки триватиме місяці, і воно тільки починається, то літаки до того моменту, поки пілоти навчаться, уже будуть готові. Ну, судячи із логіки того, що відбувається. А чому це відбулося зараз? Що змінилося? Чому це рішення назріло?
Ну, я думаю, що це змінилося перш за все тому, що Україна стала готова до а, вирішення такого питання, тому що це дуже складне а, питання і технічне, і фінансове, і так далі. І тут можна лише погодитись з Салліваном, що на більш такі невідкладні завдання були забезпечення дійсно цього наступу. І там йдеться про артилерійські більше системи, знову ж таки П В О, П Р О, і як воно працює, ми це зараз бачимо. Так само, ми, як ми бачимо, як працюють ці далекобійні ракети, які ми нарешті отримали, так, а йшлося теж не на, не на часі, не на часі, все вже на часі. Тобто зараз вже на часі, так, питання е- літаків.
Угу.
І коли ви кажете, які саме питання там Зеленський обговорює з лідерами на Великій Сімці, всі питання, знаєте, як то кажуть, так, всього так багато, все таке смачненьке. Дуже багато всього, багато про що є розмовляти і про фінансову підтримку, і про гуманітарну підтримку. Бачите, з індійцями навіть про розмінування йдеться. Україна, знаєте, вона трошечки так весь світ так взбадьорила, а Захід зшила. Так, вона відновила ці сенси, такі високі сенси, які лежать в основі цієї демократичної цивілізації. Так? Ну так, ми всі тут за демократію, ринок і все таки, всі, всі такі скучні, так, всі такі розслаблені. Але тут бахнуло, грянуло, і Україна виявилась ось таким елементом, який не дає спати, не дає заплющити очі, не дає від...
Пане Леоніде, я, звісно, ризикну зараз, не знаю, здатися не в тренді, можливо, але мені здається, що тут для лідерів, із ким говорить Зеленський, взагалі ситуативно це сенси не стільки високі, скільки прагматичні.
Так, абсолютно. Ні, ну знаєте, на щастя, найкраще взагалі працює те, коли е, таке високе зустрічається з таким з прагматичним, раціональним. Саме тоді воно і працює. Коли є, існує цей розрив, все, все дуже погано, так?
Угу.
Але тут так, дійсно, я з вами абсолютно погоджуюсь. Е, І в цій ситуації, в якій світ опинився, перемогти Росію, поставити її на місце, скажімо так, це в інтересах, перш за все, Заходу. А, ну, я, ну, просто, давайте так просто скажу, в інтересах Сполучених Штатів. Інші країни – це окремо, я розумію там е, нагальну потребу в цьому там країн Балтії взагалі, ну це зрозуміло, там Польщі і так далі.
Угу.
А перш за все Сполучених Штатів, тому що е, в них зараз не дуже добрий анамнез, так, ось ще нещодавно вони всі що пам'ятають, як ось ці нещасні афганці чіплялися за шасі їх вертольотів та самольотів, так? І це після стільки, стількох років невтомної там праці, жертв, величезних грошей вкладених в це, не спрацювало. І це, ну, ну що, а ви дійсно лідери, а ви дійсно можете. І Україна дає Сполученим Штатам цей шанс довести, так, ми лідери, так, ми можемо, так, ми караємо тих, хто йде проти міжнародних правил.
Угу.
І буде ось так.
Угу.
І це говориться як для американців, для самих себе. Ми можемо, так? Так і для такої непростої країни, як Китай, яка, звісно, <laughs> мається на увазі.
Угу.
Так, і тому, я ще раз повторюю, мабуть, що з цієї точки зору, так, поява індійського лідера на цьому саміті може і не випадково, абсолютно, якщо пригадати відносини між Індією та Китаєм.
А, от наступна країна, вона, звісно, має менший вплив на світову політику, хоча весь цей регіон точно тримає ключ, як мінімум, до бензоколонки світової, тому що я маю на увазі Близький Схід, Перську затоку, і я маю на увазі зараз візит в Саудівську Аравію українського президента. Отже, назвав Росію слабкою, а також закликав не заплющувати очі на війну в Україні.
Президент Володимир Зеленський під час візиту до Саудівської Аравії виступив на саміті Ліги арабських держав як почесний гість. У промові президент заявив, що Україна ніколи не обирала війну, не захоплювала чужі землі, не анексувала їх, не займалася розграбуванням чужих ресурсів. Також глава держави зазначив, що кримські татари, які є невід'ємною частиною мусульманського співтовариства світу, першими постраждали від російської окупації. Він подякував Саудівській Аравії за допомогу у переговорах щодо повернення полонених і закликав країни на саміті приєднатися до української формули миру. Крім того, в рамках візиту Зеленський провів переговори зі спадкоємним принцем, прем'єр-міністром Саудівської Аравії Мухаммадом бін Салманом Аль-Саудом. Обговорили актуальні двосторонні відносини та питання глобального характеру. Що тут важливо?
То важливо саме те, що Зеленському надали таку можливість такого виступу. А, мені здається, що це відбулося не без допомоги наших друзів з Білого дому, а так, які мають вплив на саме цих представників Близького Сходу.
Угу.
Це дійсно має велике значення, таке і символічно знов ж таки, так. Україна може виступати, її там приймають на такому рівні, і це, це, це дуже важливо. А, чи це має якісь такі більш прагматичні речі, чи виліться це в прагматичні речі, ми подивимось, але ми завжди пам'ятаємо, що це країни з великими інвестиційними можливостями, але це вже на післявоєнний період, так? Це країни, в яких постійна зацікавленість в сучасній зброї. А зараз ніхто в світі не воює так, як воюють українці, із самою сучасною зброєю, в тому числі власного виробництва. Ну, тобто я зараз накидаю такі речі, які, ну, такі сенс, такий здравий, як там, здравий смисл, так, здравий глузд підказує мені.
Угу.
Чи там є якісь речі більш тонкі? Мабуть, що ні. Мені здається, все ж таки це таке нащупування, ощупування таке первісне, так? Далі може бути якесь поглиблення.
Угу.
А підтримувати нормальні і мати якісь робочі стосунки з тією ж Саудівською Аравією все ж таки, мабуть, що, ну, корисно, тому що цей хлопець, наслідний принц, Бін Салман, він прийшов надовго. Ну і, вибачте, нам не все подобається, що він вже зробив. Я ми пам'ятаємо цю історію з журналістом Хашоггі.
Угу.
Але все ж таки, якщо треба мати з цією країною відносини, то краще їх мати. І якщо мати, то краще добрі. Тому що ще...
Ну, як бачимо, і Сполучені Штати Америки теж, ну, намацували і продовжують намацувати взаємини з цією країною, і, приходячи до влади, а, якраз дуже різко критикував позицію Саудівської Аравії, зокрема от королівської сім'ї, у зв'язку з історією, про яку ви згадали, Байден, і а, тому проривом певним був минулорічний візит його до Саудівської Аравії. І це теж було важливо і в контексті війни, в тому числі в контексті боротьби з Росією, протистояння на нафтових ринках і так далі, і тому подібне. Але ось ви згадували активний нейтралітет. А це слова, ну, про таку формулу нібито, хоча він не описав її, просто поняття згадав. А, теж м, глави ем зе ес Саудівської Аравії принца Фейсала ібн Фархана. От що таке в такому разі активний нейтралітет? А він сказав, що це та позиція, яку його країна, Саудівська Аравія, обіймає щодо а, війни, щодо російського вторгнення в Україну.
Ну, коли йдеться про активний нейтралітет, власне, це та, та позиція, коли країна не підтримує жодну з сторін в військовому сенсі, так, але всіляко підтримує всі якісь там мирні ініціативи. Чи це погано? Ні, це не погано, це нормально. Тому що в ситуації, коли йде війна, є агресора, є країна, яка е, зазнає цю агресію, так, мир – це проти агресора. Все нормально. Власне, те, що ми почули, знову ж таки, від ситуації з Індією, так, це нам вимагання такої активної ми, позиції, активного нейтралітету, підтримки гуманітарних якихось складових речей.
Угу.
Ну, нормально?
Пане Леоніде, в лютому двадцять третього року Фейсал ібн Фархан, ось цей принц і міністр закордонних справ, він у Києві побував і низку угод підписав, як тоді звітували.
Абсолютно.
А крім того, ще от кажуть, що під час пандемії за дві тисячі двадцять перший рік Україну відвідало понад п'ятдесят шість тисяч туристів із Саудівської Аравії. А, ну ось, а що Україна може дати Саудівській Аравії, так би мовити? Чим вона потенційно цікава? Ну, тому що а, м, треба розуміти оці взаємний інтерес для, для якоїсь вигідної співпраці і для впевненості в позиції, в підтримці.
До речі, я теж звернув увагу, це було перед війною, але після того, як вже послабився цей е, е, карантин е, щодо ковіду, було дуже багато дійсно саудівських туристів е, в, в Києві, в Україні. Це, це звертало на себе увагу, це було дуже цікаво. Так. А, вони відкривають світ для себе. Ну, я не думаю, що ми для них просто так дуже такі цікаві, але, знаєте, ще раз, це ситуація, коли весь світ опікується зараз проблемою, проблемами України. Так, весь світ, так чи інакше.
Угу.
І стояти осторонь, ну, це не бути не в тренді, знаєте.
Угу.
А, ну, так, знаєте, напівжартома кажучи, а ти вже тиснув руку Зеленському, так? Ну, власне, ось зараз він вже теж той, хто тис руку Зеленському.
Угу.
Це, це в тренді.
Угу.
Це, і це, знаєте, ну це може на перший погляд такі не, не дуже серйозні речі, але так це теж працює. Це, це, це теж люди, вибачте, і там дуже багато речей будується саме на особистій приязні, на якихось особистих...
Ну, тоді, тоді будемо стежити, що виросте з цієї особистої приязні. Будемо ви стежити за тим, а, чи проросте якось значок, наприклад, того, що Китай а, от в перемовинах між Саудівською Аравією і Іраном виконував певну роль для того, щоб а, зв'язки поновити дипломатичні, а Україна тепер от виступає на, тобто Зеленський, український президент, на такому цілому саміті е, от цих азійських країн. А, ну, а ми розуміємо, що Україна все ж таки значною мірою в фарватері американської політики перебуває сьогодні. Дуже цікаво стежити за цим усім, але хай будь-які події тут приносять нам тільки успіх і швидшу перемогу. І, звісно, кроки до майбутнього процвітання. Леонід Швець на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Дякую за розмову. Рухаємося далі.